Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я готую обід на швидкоруч. І буде це у мене гуцульський банош. Банош я готую за двома рецептами. Один готую на сметані чи на вершках, так як готують нас гуцули, а другий готую так, як готується у моїй сім'ї. Але сьогодні я вам покажу той рецепт, по якому готують наші карпатські гуцули. Що треба для приготування баношу? Інгредієнтів небагато. Найперше треба грисік. Грисік у нас так тут казали, ну тепер вже так не кажуть. Але колись наші бабусі, мами і вже моє покоління ще кажемо грисік. Що таке грисік? Грисік – це кукурудзяні крупки. Крупки не грубого помолу, а середнього. Бо найдрібнішого помолу – це вже мука. Але я маю італійську поленту, що рекомендую і вам купити. І банош з цієї італійської поленти суперовий, швидко вариться і надзвичайно смачний. Між іншим, полента у наших магазинах уже є, вона навіть є і в нашому сільському магазині. Ось така у мене полента, тобто кукурудзяна крупа. Бачите? Ну вона такого розміру, як манка у нас. Щоб приготувати смачний гуцульський банош, обов'язково потрібна домашня сметана. У тому другому рецепті можна і куповану сметану, але зараз саме при приготуванні цього баношу використовується тільки домашня сметана або вершки. У мене ось такі домашні вершки. Скільки ж треба брати кукурудзяного грисику, а чи крупи кукурудзяної, а скільки треба брати сметани, а чи вершків? Об'єм сметани повинен бути у два рази більше від об'єму кукурудзяних крупок, тому що вони так наварюються. Як ви бачите, у мене мисочка кукурудзяних крупок, мисочка вершків. А мені треба їх дві мисочки. Але я собі дозволю, щоб зменшити калорійність, долити сюди молока. І додаю ще трошки молока тут, аби було о, все.
Сметани можете брати і дві частини. Ну, вершки у мене то буде задуже, закалорійний буде. Це все перемішаю трошки. Виливаю сюди вершки. Молоко додаю. І все це гарно розмішую. Кладу на вогонь. І буду помішувати молоко з вершками, поки вони не закиплять. З цього часу починається приготування баношу. І цю каструлю ми вже не залишаємо, поки він не буде готовий. Десь чайну ложку додам сюди солі. Сам процес приготування гуцульського баношу із італійської поленти дуже швидкий. В основному він триває від п'яти до десяти хвилин. Немаленьку частину часу займає ось це очікування, коли закипить сметана, коли підуть перші бульки. І коли ось так легенько починає кипіти сметана, а чи вершки, кукурудзяними крупками засипаємо її. Крупки у сметані швиденько помішуємо силіконовою, а чи дерев'яною лопаткою. Правда, гуцули для цього мають спеціальний девайс, кулишір називається. А моя бабуся мішала банош або кулешу кописткою. Металічною ложкою не рекомендується помішувати ані кулешу, ані банош, тому що кажуть, що метал погіршує смак баношу. Якщо ви дивилися уважно, то могли запримітити, що банош я постійно помішувала в один бік. Завдяки цьому у ньому виділилося жир, а чи масло, і він починає гарно відставати від стінок каструлі. Але він в мене вийшов надто густий, ну цього не може передбачити ніхто, як навариться кукурудзяна крупа. Тому я додаю молока. Доводжу банош ось до такої консистенції. Він не повинен бути густим, але він не повинен бути і рідким. Ось саме таким повинен бути банош. І ви подивіться, як він відстає від стінок каструлі. І ось, друзі, ми з вами приготували ідеальний гуцульський банош, але з італійської кукурудзяної крупи. Чому саме люблю готувати банош чи навіть і кулешу із поленти? А тому, що структура приготовленої страви однорідна, тому що вона гарно наварюється і швидко готується. З грисиком, звичайно, треба буде трошки повозитися. Цей процес триватиме навіть і до півгодини. Але це вже вам вирішувати, з чого ви будете готувати банош. А чи з грицьку, а чи з поленти.
І якщо ви будете дотримуватися основних принципів приготування його, він буде одинаково смачним.
Чоловік мій дуже хотів баношу, тому я його заставила різати шкварки і топити їх.
Це ж як треба любити цю страву, аби заставити мого чоловіка взяти ножа і стати за робочу поверхню стола. На мій погляд, справляється він з цим непогано, буду мати на увазі. Думаю, що можна буде йому довірити якусь відповідальнішу роботу. У сковорідці на легенькому вогні витоплюю сало на шкварки. Шкварки у мене гарні, м'ясисті, тому що було сало із прошарками м'яса.
Все, шкварки готові, банош готовий, іду накладати.
Дорогенькі мої дівчатка і хлопчики, звичайно, до гуцульського баношу треба тільки бринзи. Я її не люблю. Чоловікові дам з бринзою, а сама буду їсти із домашнім кисломолочним сиром. Так привикла з дитинства. І це дуже смачно. Бо не завжди тут у нас в підніжжя гір була бринза. Бринза в горах. Тепер уже можна купити у будь-якому магазині, а колись так не було.
Звичайно, що банош треба їсти щойно приготовленим, гарячим, бо по мірі остигання його він робиться густішим і стає однією гецькою, як у нас кажуть, грудкою.
Моя невістка готує банош трохи рідшим. Я ж роблю трохи густішим, бо з того баношу, що залишиться, я зроблю вареники. Банош зверху посипаю смачнющими шкварками і бринзою. А хто любить топлений смалець, то полийте зверху банош ще ним. Це так смачно. Ось таку смачну, поживну, ситну страву української традиційної національної кухні я приготувала. Готуйте, друзі, і ви, і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.